І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лекс на Т сто ЛТ, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Тут на глюку цього на Ібері все, прихлопуш. Ну просто по полю поїхати, це ще те задоволення. Можливо, думав випробувати долю, <laughs> так. Але якщо у нас чудовий ЛТ, а до речі, ми... це домашнє завдання. Я нещодавно сказав, що давно на Т сто ЛТ не було боїв. І я пам'ятаю, один з перших боїв в реплеях від підписників був саме зіграний на е, Малинівці. Правда, з іншого респу. То дуже класно, він там і настріляв, він там і на-, е, насвітив, і потім, як треба було вже цей ліс, е, пер-, пересвітити А та Б лінію, то він пересвітив. А нашому герою що? Ну, в принципі, що на Т сто ЛТ зараз робити? Постояти в, е, імбокущику і, е, намагати, ну, перес-, тут у нас, я наскільки ще пам'ятаю, раніше от Т сто ЛТ один з... Це багато буде чудових та цікавих історій, я так розумію, бо будемо стояти дуже довго. <laughs> Е, один із, е, м, е, верніше, перший, е, перша десятка Т сто ЛТ з'явилася, потім, по-моєму, Мантікора. То вони були конкуренти. І я навіть не знаю, у кого кращий огляд. Це ви вже ЛТ-води, ви повинні це знати по-любому. У кого кращий огляд і в кого непомітність краще. У нас низький силует, це непомітність. У нас гармата, сім секунд перезарядка. Це перевага? Ну, давайте подивимося. Підкалібери у нас заряджені, це, я так розумію, поліпшені, так? Тому що двісті, бронебійні двісті сорок вісім пробиття, триста одиниць шкода від пострілу. Підкалібери двісті тридцять пробиття. Ну, взагалі, от ні про що. На десятому рівні ні про що пробиття. Перезарядка перевага, пробиття ні про що. Мантікори, е, довга перезарядка, там гармата така від важкого танку, але там і пробиття краще, так? І вихлопушує, напевне, що більше. триста одиниць тут шкоди від пострілу вихлопушує. Ну, а от по огляду і по непомітності, напевне, що вони десь однакові. Коли тільки з'явилися вони, я пам'ятаю, коли повинні були, і реліз був, е, що з'явиться перша десятка легких танків Т сто ЛТ, то там блогери, ну, це було давно-давно, я, е, інших там блогерів дивився коли, колись то, я думаю, що ви також дивилися. То вони там, ти що, так почали, ну прямо аж плакати, як це так? Ну це ж ви уявіть, що і так, е, підсвічується, е, там СТшки можуть пересвічувати, а як, е, з'явиться така ЛТшка з такою непомітністю, то вона буде просто світити, стріляти, і її ніхто не буде виявляти. Але, в принципі, все нормально, так, все збалансовано вийшло. два нуль рахунок в нашу користь, чотири тисячі триста шістдесят два, е, вже за розвідданими. Що у нас там по Ну, бачимо, що не поїхали чомусь. Великі сили в них ось тут попереду. Можливо, в них такий був план на бій, що Є Б Р під'їде, пересвітить, займе їм бо кущище, оці, де в нас зараз Є Б Р наш стоїть, але <laughs> ну, довше треба їхати. І ну, не, не бачив ще ні одного бою, щоб Є Б Р суперників, або наш, наприклад, Є Б Р із е, нижнього респу міг під'їжджати от саме в ці кущища. І, до речі, чудово, що не дзеркальна карта, правда? Бо дзеркальна карта, вона б не цікава була сама по собі. Все те ж саме було. Поїхав там наш братіш, був вихлопушений, чомусь психанув. Не зрозумів я цього маневра на нашій мантікорі. Три ЛТшки було в цьому бою, вже залишилося дві, ну і в суперників дві. Стали там на гірці, далі просування нема. Ну, зазвичай то дефовський деф по А та Б лінії. А тут бачимо навпаки. По нульовій та дев'ятій лінії дефовський деф. Дивіться, як наш, наш Є Б Р також полетів. Ну, я не знаю, ну не, не витримав, напевно, що в нього не вистачає терпіння, так? <laughs> Поїхав, то стояв би собі спокійно, там би далі якось би пострілювали. Позаду в нас везе, позаду гриль стоїть. Тепер в нас можуть бути проблемні проблеми, бо Leopard там, бачимо, починає потихеньку вилазити. Ну, він розуміє, що він підсвічується. Гриль там постійно підсвічується, хоч він за кущищами стоїть. Наш герой не, не, наш герой просто хоче розвідданих. <laughs> Все чудово, тут, ну, як ти ще зіграєш на Т-сто? Поїхати так, як Є Б Р, тебе вихлопушать, правда? Так, концепт там до Мауса. По центру тепер Маус грає. Е, там, де повинна була наша Мантікора грати, концепт там підтягує. Може б концепт, хоча й наш герой може далі по кущикам проїжджати. чотири два рахунок по бою. І ми вже так знаємо, що не тільки на Прохорівці, а вже на різних картах стоять до останньої секунди. Ніхто не намагається нікуди їхати. <laughs> Так, тож давайте. Ну, вже таке в мене передчуття, що е, так, такий самий буде бій. Ніхто не намагається. Захопили гірку, далі не хочуть просуватися. Отже, наш герой тепер повинен якось діяти і потихеньку-потихеньку по цим кущикам проїжджати вперед. сім тисяч вже за розвіддане. За п'ять хвилин бою. Так, почекай. Концепт поїхав аж до води. Ну, в принципі, так, хай прикриває. І ось так я так і помітив тенденцію на Малинівці, от стоять і все. Не хочуть нікуди їхати, <laughs> так? Можливо, щось треба в Малинівці змінювати. Ну, вже змінювали неодноразово. І випадкові події вже були. Напевне, що ось там літак падав Падає, верніше, на млина зверху, а один пролітає, аж в воду падає. Мені здається, щоб він не в воду падав, а падав ось десь там біля цих імбокущіщ, де наш Є Б Р стояв. І щоб там була перешкода, щоб там вже починали грати, так? Щоб не тільки у нас е, гірка гралася і центр біля води, біля озера, а щоб е, і там, ну, можливо, знаєте як, от, як я полюбляю казати, це свій шарм цієї карти, так, такий. Там концепт п'ятий намагається агресивно пограти проти Леопарда. Підсвітився наш герой, був відхлопушений від бачата. Бача також їх і не хоче грати. Ось вони десь тут попереду всі стоять. А ось вони, так. Чудово. Підсвітив там тяжів, а артилерія в нас є. Вони за імбокущиком стоять. Наш герой за невеличкою цією гіркою постійно ховається від прострілів. <laughs> Ну, я так бачу, що наш герой, він вміє на ЛТшках грати. Не завжди залежить від, навіть від вмілих розвідників, правда? Тому що наші ж так, також. Ну, наші непогано пострілюють, вже дев'ять тисяч триста настріляв. У нас артилерія навіть на саму гірку заїхала. <laughs> А тепер отут спробуй пересвітити. Ми вже теж навчилися, отут стоїть. А може і стоїть. Ну, бачат, напевне, стоїть. Або він там далі в іншому кущику стоїть. Ми його не можемо пересвітити, бачите? Притул прямо. С Т Б поїхав біля озера. Концепт намагався, потім зрозумів, нічого там не вийде, бо там і гріль, там і мантікора десь стоїть по центру, е, саме біля бази суперника. Намагається, намагається пересвітити. Десь трішечки не вистачає, так, у нас, щоб пересвітити. Десь ось тут, по-моєму, він там стоїть ось, саме от, де оці дерева в цьому кущику. Бо звідти ж стріляв бачив. Ай, концепта втрачаємо, але й втрачають вони леопарда. Виманив на себе, розмінялися. сім чотири рахунок в нашу користь. Залишається шість хвилин. От на четвертій хвилині я вам от вас прошу, як ви граєте на цій карті, на четвертій хвилині, вже якщо є ось перевага, їдьте вперед. Бо якщо ви на другій поїдете, це буде або нічия, або програш. Або пан, або пропав. Ну, ну правда, ну чекати до останньої хвилини, це, ну, це завжди от, <laughs> ну для мене це я не розумію цього, реально. А от який сенс в цьому до останньої хвилини чекав? Типу, що ти вижив? Ну, можливо, і так.
Ну, знову не можу, пересвітив Кранвагена, так? Той зашкірився. Там ще й Пантікора. Десь тут бачат. Ми його ніяк не можемо висвітити. Гриль вже підтягується по центру. Можливо, С Т Б треба було зараз повернутися і спробувати проїхати біля води. Бо вже ж нема там леопарда. І ось, пересвічують і пересвічують. Ніяк. Ти ж вправо десь поїхати, там мантікора пересвітить. Ще дві ЛТшки в суперників залишили. Ну, вогонь по грилю, хто? І ніхто. <laughs> Нема, він там заховався. За будівлями. Е, ну, бачу, от на четвертій хвилині, якщо не поїдуть, то це по-любому зараз нічия буде. Вони поїдуть аж на останній хвилині. <laughs> І не вистачить, там пару секунд не вистачить всіх повихлопушувати. А що там, сваряться на нашого героя чи що? Ну ось бачат зараз поїде, зараз його вихлопушить. Вихлопушили, бачите. <laughs> Ну ніяк не проїде. Тож наш герой бачить, що він якщо вийде, його зараз вихлопушить. Так грамотно стали в них ЛТшки, пересвічують. І оце бачата ми не можемо пересвітити. І напевне С Т Б ж, я ж казав, вже давно б він об'їхав, у нього швидкості вистачає. Все, ми зайняли імбо позішн. Все, давайте, вогонь. Шквальнючий вогонь. Пішли за розвідданими, одинадцять тисяч вже майже за розвідданими. Так. Вже поліпшується настрій трішечки. Ось мантікора підсвічена. Бачата ми так і не побачили. Мінотавра там бачимо, що в них ментушня почалась. Наш герой вже дв-, рухатися не буде. Це так. Ось вона мантікора суперник. Ну, ще й спробую в неї влучити. І знову вона пропала. Це вісім сім. Ну, не поїхали. Отже, це вже я перечутів, що це буде нічия. Не поїхали на четверту хвилину. Ще й втрачаємо. Ну, чого ви по центру? Ну, правда, чого ви по центру? Повернись на С Т Б зараз, так? І проїдь біля води. Ну, по центру не проїдеш. По центру не проїдеш, бо там гриль стоїть, прикриває, і десь ще й мантікора там імбокущику зашкірила. Що, буде стріляти? Навряд чи. Мені здається, наш герой він не буде. Він, він більш, я так впевнений вже бачу, що як спочатку бій починав, я так розумію, він більш по розвідданим, він саме от розвідник. Тож йому надаємо е, титул суперскіліще за розвідданими, так? Ось він де бачат стоїть. Можливо, ти не бачат пересвідч, можливо, мантікора пересвідчить.
Все, дві хвилини до завершення. Вже ми точно не встигнемо всіх перехлопушити. Де вже повтрачали ми перевагу. Перевага, хоча у нас по ХП команди, але вісім вісім по танкам. А там хоч і прорядили е, ліс, так, то все одно там такі є перешкоди, углиблення є такі, що е, ну, рельєф він дозволяє десь сховатися і десь від башти пограти. дванадцять тисяч за розвідданими. Дві хвилини до завершення бою, все одно ніхто не поїде нікуди. І Мантікора проїхала. п'ятдесят метрів. Пересвітить, пересвітить. <laughs> Відігнало. Там також, бач, ну, ЛТшок багато в цьому бою. Там також чудово зіграли ЛТ-води. То мені здається, що це така достойна нічия в цьому бою. Не бачу, щоб за півтори хвилини всіх перехлопушили. Такого просто не буває. тринадцять двісті за розвідданими. Поїдемо вже що. Ризикнемо. Ну, от бачите, якби раніше поїхав, раніше б його вихлопушили. А так знову ж у нас низький силует. Ах, ну, те що яка, бачите, якби поїхав раніше, то раніше вихлопушили. Я не про те, що е, суперники якось... Е, е, вірніше, що навіть наш герой перший десь не поїхав. Я про те, що, дивіться, є броньовано. Б З міг би пролетіти, підсвітити, коли у нас перевага по танкам була, міг би навести шороху, і наші братіші ближче вже під'їхали, правда? Наш герой чітко все класно зіграв і, сплюсовуючи демедж, то чотирнадцять тисяч у нас за розвідданими. Це йде до нічиєї. Хоча може бути таке, що... м- Ні, ну, Кранваген вже тікає, отже, це буде нічия. <laughs> І просто зараз втрачаємо танк. Невірно, С Т Б невірно зіграв. С Т Б міг, я ж кажу, біля води. Е, Леопарда вони там втратили, отже, біля води в них нікого не було. Можна було потихеньку проїжджати біля цих будівель, а можна було проїжджати навіть там за млином і вже перес... ближче бути біля бази суперника. Це б збентежило суперника. Бачите, базик же ж проїжджає, от непогано ж проїжджає, у нього ж вистачає там е, бронювань. Проїхав би просто на реактивній та- тязі своїй, та й, е, може він повитрачав свою реактивну тязу. <laughs> Тягу. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так, леопардик, товстопардик, так? Товстопардики такі. Із розряду товстопардових. <laughs> Із породи товстопардових. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Фродо на Леопард.
Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Це у нас кулеметчик, так? Такий кулеметного типу у нас барабан. Е, дуже швидко піу-піу навіть не назвеш його, просто піу-піу — це коли ти перезаряджаєшся і піу-піу стріляєш. А тут піу-піу-піу, напевно. <laughs> Сам себе, це, знаєте, це з нових підписників, хто е, не знає манеру мого коментування, хтось зайде, подумає, про що ти там мелиш, не зрозумів. <laughs> Сам собі намагаюся поліпшити настрій. Ну і так як у нас ЛТшка, ми будемо їхати і світити, так? Поїхала, ну, в принципі, там армада підтягується до гірки, там буде зарубіще. Дестроєр зараз там з дестроєром, у нього там якісь розбірки суперників, напевне, а можливо просто той е, дестроєр суперників, він стоїть за камінцем, і ми його зараз звідти вихлопушимо. Ще й, до речі, його артилерія непогана. Оце я розумію кулемет, так? Оце так вихлопушує. Крутезно просто. На своїх рівнях дійсно це фонтанчиком можна назвати. Перший ворог вихлопушений. Небагато настріляємо, але багато. Ну, в принципі, може ще й багато настріляємо. дев'яносто п'ять у нас пробиття броні, тридцять одиниць шкода від пострілу. Отже, нам треба багато стріляти, щоб багато настріляти. Таке домашнє завдання саме на цей бій. Поїхали, підтягуються великі сили, а я так розумію, що суперники не підтягуються. І будуть грати в дефовський деф. Три ПТхи у нас є в цьому бою, дві ЛТшки. Одну, три було ЛТшки, одну ЛТшку суперники втратили, дві ми втратили. Отже, у нас лише наш герой зараз на ЛТшці грає. Я думаю, що він впорається зі своїм завданням. У нього чудовий план на бій, під'їхати в імбу позішн. І якщо що, тут можна навіть по гірці постріляти. А ну, видно чи ні? Хочу зараз звернути увагу тобі. Зараз підсвітимо, хто тут стоїть. Під'їжджає. Чудово. І з гірки по ньому можуть постріляти, по СТРВ. Так, наш герой написав, так, якщо я не помиляюся, бо багато електронних листів надсилають, то наш герой написав, що він із Львівщини. Отже, зразу ж в такі моменти я передаю привіт навзаєм із Київщини, чудового та цікавого міста Бровари. Також об'єднуємося до кубки і пишемо, хто звідки, передаємо один одному привіт. Так, ми, у нас дуже чудова поважна аудиторія, е, душевна, <laughs> так, і якщо вона буде об'єднана, то це буде взагалі дуже, дуже крутезно. Ну, я маю на увазі, що всі будуть дружити та товаришувати. У нас перевага на гірці, я думаю, з гіркою там впораються, але в нас переваги немає по танкам. Агресивно там поїхала, поїхав Чафі агресивно по воді, там вже у нас якась метушня починається, його прикриває Т шістдесят сім і Т двадцять п'ять. Ми намагаємося знову ж висвітити Шермана. Висвічуємо, але по ньому точно вже... Ну хіба що артилерія, дві артилерії, Лі Еф Ейч і Бішоп є. Бішоп ближче під'їхав, Лі Еф Ейч туди не закидує. Лі Еф Ейч зараз прикриває, бо ми там е, втратив, там був біля води танчик, втратили ми один танчик. Наші поки що стоять, дефляться.
Саме біля води. А тут агресивно вже, бачу, поїхали на суперників. Ну, треба їх вихлопушувати, не треба довго чекати. Якщо є перевага величезна, то як шуліки нападаємо і вихлопушуємо. Бо ми знаємо, що це в нас за карта, що тут може до... Е, ну, от залишається одна хвилина до завершення бою, аж тоді починають їхати вже. Ну, вже сенсу немає в цьому, так? Вже на мене навіть сварилися, чому я от кажу, що підганяю, наче когось, що давайте, давайте, грайте. Ну грайте, це ж гра, чого стояти, боятися цілий бій? Ти грайте в задоволення. Ти ж простоявши весь бій, а потім зігравши нічию, це ж тобі нічого не дало, ніякого задоволення, правда? <laughs> Так що... І, звичайно, є такі моменти, що треба постояти, я ж, я ж не сперечаюся з вами. Але стояти до останньої хвилини на своєму респі, а потім починати їхати, ну це, вибачте, ну це ж або поразка, бо вас вихлопушать, або щось треба вигадувати, не просто грати як е, тунельно, от бачиш е, перед собою і їдеш прямо, а думати, думати в грі також треба, так? Перехитрувати, ви ж знаєте, як гравець U A грає, ви бачили неодноразово. Хто не бачив з нових підписників, плейлист європейський сервер World of Tanks або всі ігри е, гравця U A. Ось там все, всі ігри гравця U A. Подивіться, як я граю. Десь не можу я скілом взяти, я хитрістю беру. Так, щось подумати, перехитрувати. Ну, правда, я ж е, ще й командир клану, то <laughs> перехитрувати команду суперників, це для мене, в принципі, не проблема, так? Але ж не всі так думають, як я, правда? Не всі гравці, це ж рандом все ж таки. І також сваритися на, на, на них, що вони так, так чи не так грають, також не, не дуже доречно з мого боку, тому що, ну, я маю право, так, бо я вже поважний такий, я вже надивився стільки реплеїв, що я хочу якихось екшенів. <laughs> Так, а в нас, в принципі, все чудово по цьому бою. Наш герой настріля, настрілює, ну, давайте так, дві тисячі, якщо настріляє, це буде взагалі рекордний рекорд, напевне. Хоча я не пам'ятаю, от на цьому Леопарді були бої, скільки найбільше настрілювали, я реально не пам'ятаю. дев'ять сім, рахунок в нашу користь. Перевага по ХП тисяча п'ятсот вісімдесят два в нашу користь. Для п'ятого рівня це величезна перевага. Там прорвалися по воді, але далі вони не змогли проїхати. Але ми там втрачаємо, і вони вже потихеньку-потихеньку вже, ну бачите, вигадали вони, як прорватися по воді. Не стояли, чекали, а вигадали, як прорватися. І вже в них там цікаво. <laughs> Наш герой це помітив, думає, зараз я тут пересвічу. Ну, скільки тут танків залишилося? Чотири та... три танки і, і артилерія. Пересвічу, а потім поїду, допоможу. Або навпаки, зразу ж поїхати допомогти, через імбокущики. До речі, чудовий план на бій зараз.
Так, скористаючись усією долинкою, проїхати через імбокущики і заїхати в задніще вже Т шістдесят сім і чахне. Поки Шерман там і е, Т один вони там шкіряться. Хай вже наші братіші почекають, добре. Вже оце та треба тепер постояти. Бішоп вже приїхав. Вже вони біля нашого, нашої бази. <laughs> Чудово, що наш герой вигадав собі такий план на бій, е, поїхати допомогти на базі. І знову ж, а я б навіть на автоприціллі стріляв би. Обережно тепер. Шерман може там стрільнути. Шерман там далеко, він і не бачить. Все, вони там в лісі всі стоять. Тепер треба майстерність розвідника. тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять, до речі, за розвідданими. тисяча сто тридцять дев'ять настріляно, три вороги знищено. Йдемо ми на рекордні рекорди. Ну, я казав дві тисячі, ну, правда, там ХП вже небагато у суперників залишилось. Ох, Бішоп підсвітив, Бішоп поїхав світити. <laughs> Красунчик. Ну нічого, втратили Бішопа, але ми за це помстимося. Су вісімдесят п'ять, він дуже багато може вихлопушити. І чудово, що він не був розвернутий, Шерман тільки стрільнув. А Шерман в самому куточку, от його дуже важко буде висвітити. Відпетляли від пострілів. Ще залишається там. А до речі, ми Лі Еф Ейч втратили, так? А, Лі Еф Ейч там прикривав базу, все, зрозумів. Шерман пересвічений, вогонь на знищення. Бійця отримати. Ах, я не пробиваю його. <laughs> Так, а ну давайте, поки ще не завершився бій, скільки тут пробиття, я забувся. дев'яносто п'ять на п'ятому. Ну, нормально пробиття. Я для такого кулеметної гармати. Ну що, всі як шуліки вже полетіли. Так, той втопився, не витримав лихої долі, так? Не хотів битися, а так би був наш ворог. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.